Рефлекторія з Іваном Федоруком.
сто один і вісім еф ем.
Всіх вітаємо, хто долучився до нашого радіо і телевізійних каналів. В ефірі проєкт «Рефлекторія». Мене звати Іван Федорук. Як завжди, у цій порі ми обговорюємо цікаві, актуальні, нагальні теми життя нашого суспільства. Майже рік тримаємо опір, майже рік усі ми, кожен на своєму робочому місці, і всі наші Збройні Сили України боронять нашу державу, боронять нашу свободу і незалежність. І ми стоїмо на стороні світла, на стороні правди, щоб там не казали а, наші колишні добрі сусіди, як вони себе свого часу називали. Але зараз ми боремося за наше з вами життя. Дякуємо Збройним силам України, з вірою в них ми працюємо кожного дня. Сьогодні будемо обговорювати питання, які сьогодні лежать в полі компетенції Державної служби з питань праці в Україні. Сьогодні будемо говорити про певну реформацію, яка відбулася в регіональних структурах, і, відповідно, про те, чим сьогодні, який функціонал сьогодні забезпечує структура, яка працює на Вінниччині. З цією метою запросив до студії начальника управління інспекційної діяльності Центрального західного управління Державної служби з питань праці в Україні Володимира Боковця. Добрий день, Володимир Андрійович.
Доброго дня.
Сподіваюсь, з хорошим бойовим настроєм, да, робочим завітали серед, серед робочого дня.
Ну, обов'язково, так, так.
Питань, я думаю, багато, особливо в військових умовах, особливо в цей непростий воєнний час, адже люди мігрують, люди переміщуються, люди лишають свої робочі місця, відповідно, можливо, виникають якісь певні конкретні локальні ситуації в цьому сенсі.
Так, так.
Як сьогодні працює ваше управління? І декілька слів про цю реорганізацію. В принципі, ми звикли, що є обласне управління, було верніше, да? Зараз вже вони реформовані в територіальні. Отже, що відбулося і яка, яка адміністративна структура сьогодні працює саме в Вінницькій області?
Так, практично це відбулося реформування по всій Україні. Відбулися об'єднання в, в областях до цього, практично до двадцять другого року в кожній області були управління, які здійснювали відповідні функції. Практично з грудня місяця, це шостого грудня, управління саме в Вінницькій області, управління, яке здійснює нагляд за дотриманням законодавства про працю, охорону праці та інші, воно припинило свою діяльність. Було утворено міжрегіональне управління відповідно до постанови Кабінету міністрів, яке на сьогоднішній день в утворено Центрально-Західне міжрегіональне управління центром Хмельницькому, яке об'єднало в області Вінницьку, Хмельницьку і Житомирську області.
Угу.
Працівники, які працювали в попередній структурі, також були прийняті в новостворену структуру, які продовжують сьогодні виконувати ті самі функції. Практично напрямок не змінився.
Ну, функціонал той самий, да, зрозуміло, да.
Він, значить, так, так, залишилось так само, так, чим опікується наш центральний орган виконавчої влади, тобто Держпраці цими напрямками ми продовжуємо працювати. В умовах військового часу дійсно є достатньо багато роботи, яку якби ініціює Держпраці, яку ми безпосередньо на робо-, на своїх територіях запроваджуємо, проводимо достатньо багато роботи в інформаційному порядку, адже, зважаючи на ситуацію в період карантинних, період, коли, значить, ковід розвивався, ми мали, значить, обмеження здійснення діяльності в, в напрямку здійснення державного нагляду і контролю.
Був карантин, да, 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 хвиля карантину.
Зрозуміло, в умовах військ-, воєнного часу також ми продовжуємо працювати дещо в обмеженому порядку, тобто накладений відповідний мораторій на здійснення державного нагляду, тобто перевірок. Ми на сьогоднішній день, основна наш напрямок – це інформаційно-роз'яснювальна робота, проведення з, з працівниками, суб'єктами господарювання, як вже було вами сказано, достатньо багато людей, які перемістилися з території, де проводяться військові дії, проводяться, чи воєнні дії, проводяться, перемістилися, і є достатньо багато відповідних звернень різного характеру щодо працевлаштування працівників, щодо звільнення працівників з тих підприємств, де вони до цього проводили свою трудову діяльність, питання щодо виплати заробітної плати, ну і іншого, іншого характеру, практично ті самі питання, але їх максимально збільшилося за цей період.
Профілактична, так. Угу. Угу. Тобто саме враховуючи міграцію людей, я так розумію, особливо тих, хто вирішив сьогодні на Вінниччині перебувати, лишитися.
Так, так. Так. Так.
А от цікаво, пане Володимире, як, як складається ситуація, як складається ваша робота і, відповідна допомога відносно тих працівників підприємства, яких знищені? І вони опинилися на Вінниччині, вони шукають роботу, чи, можливо, шукають е, якесь працевлаштування в, в, в споріднених е, да, виробництвах, умовно кажучи. Чи звертаються до вас з такими проблемами?
Я хочу, хочу якби довести до вашого відома, у нас достатньо багато дійсно підприємств, які перемістилися з, з східних регіонів, релоковані підприємства.
Релоковані підприємства, так.
Ми дійсно, значить, достатньо таку велику роботу були провели з релокованими підприємствами. Практично зі всіма у нас відбулися відповідні зустрічі, ми спілкувалися з роботодавцями, з власниками підприємств, ми їх інформували щодо особливості норм чинного законодавства в умовах військового часу. Ми обов'язково надавали відповідні консультації, тобто в нас є на сьогоднішній день прямий зв'язок з цими підприємствами, і ми в будь-якому випадку готові надати допомогу, консультацію як роботодавцю, так і працівникам, як діяти в тій чи іншій ситуації. Хочу звернути вашу увагу, що ми Держпраці за Започаткувала відповідні проекти. На сьогоднішній день ми на сьогоднішній день здійснюємо і проводимо консультації як інтерактивний інспектор. Тобто в нас більше двох тисяч звернень відповідних надано консультацій працівникам, різним суб'єктам господарювання з питань, в більшості основному це трудове законодавство, є питання безпеки праці, є питання щодо надання адміністративних послуг, адже в умовах воєнного часу дещо упростилася процедура отримання таких дозвільних документів, але е, суб'єктам господарювання сьогодні не припинено е, якби, порядок виконання робіт підвищеної безпеки, експлуатація, устаткування підвищеної безпеки.
Ну, зрозуміло, це аксіома. Вони що в воєнний час, що в мирний час, вони мають бути однакові, так.
Да, тому що ми, ми маємо, на превеликий жаль, при виконанні цих робіт достатньо високий рівень виробничого травматизму, тому ми сьогодні повинні максимально довести до працівників, довести до суб'єктів господарювання. Якби основ, основна мета, основна ціль – це створити безпечні умови праці на робочих місцях і забезпечити виконання робіт підвищеної безпеки з дотриманням вимог чинного законодавства.
Якщо порівняти, Володимире, якщо порівняти, скажімо, статистику от в мирний час, скільки таких випадків траплялося, і, скажімо, в, в наш час, військовий час, ну, мені здається, що має бути все ж таки підвищений градус е, дисципліни, виробничого, виробничого, скажімо, порядку виконання своїх обов'язків.
Тому,
Чи спостерігається така тенденція?
ну, ви знаєте, є різні, є різні ситуації на сьогоднішній день, і ми практично, проводячи інформаційно-роз'яснювальні роботи, проводячи технічні консультації на робочих місцях, зобов'язуємо працівників, зобов'язуємо роботодавців забезпечити належні умови праці на робочих місцях. Ну, є окремі випадки, коли роботодавці, нехтуючи певними вимогами, розуміючи, що немає перевірок, розуміючи, що не буде здійснено відповідного контролю, вони нехтують деякими нормами, ну, як результатом може бути, значить, наслідком нещасний випадок.
Ну так, я ж це і маю на увазі, да, да. Нещасний випадок на вироб, як мінімум, да.
І е, дві тисячі двадцять другий рік ми мали е, кількість випадків дещо нижчу від двадцять першого року. Ну, тут, напевно, хотів би звернути увагу до роботодавців, до всіх працівників щодо фактів приховування нещасних випадків. На превеликий жаль, на превеликий жаль, ми маємо е, таку статистику, ми маємо такі, такі випадки, маємо, і вже е, після того, як працівник, розуміючи, що йому необхідно отримати якусь підтримку, допомогу від держави, тобто на лікування, на реабілітацію, він звертається до нас з заявами, скаргами щодо неправильних дій самих роботодавців, посадових осіб, щодо неоформлення випадків, нерозслідування випадків виробничої травми.
Що, такі трапляються, так?
На превеликий жаль, такі випадки є. Ми сьогодні на всіх практично на всіх е, практично інформаційних заходах е, говоримо про це, говоримо до суб'єктів, ми долучаємо до цієї справи, долучаємо наших соціальних партнерів, це профспілкові організації. Ми, у нас налагоджена сьогодні співпраця з фонд, Федерацією профспілок Вінницької області, нами укладена відповідна угода, яка, яка, яка також та, налагоджена комунікація з соціальними партнерами.
Угу. Хотів якраз про це вас розпитати. Тобто у вас комунікація налагоджена з профспілками?
Ми працюємо достатньо активно, працюємо з Вінницькою обласною військовою адміністрацією, працюємо, в першу чергу, там, напрямком соціального захисту працівників.
Угу.
Робота, робота на сьогоднішній день проводиться достатньо велика і впевнений, що ця робота дає, дає свій результат.
Дай Боже, дай Боже. Я хотів роз, розпитати вас саме про формат надання послуг. Знаючи, от ви якраз сказали, що починаючи вже з хвилі ковід дев'ятнадцять, ну і перейшли в військові умови, великий перелік послуг перейшов в онлайн. Тобто таким чином у вас є певні і обмеження, а з іншого боку ви вже маєте більш спрощену систему. Як вона працює і наскільки дійсно відповідально роботодавці ставляться до отримання таких послуг?
Так, так. Ну, основні послуги, які ми надаємо, це адміністративні послуги, які пов'язані з оформленням документів дозвільного характеру для суб'єкта господарювання, адже окремі види робіт, окремі, окремі машини, обладнання, механізми, які, експлуатація яких потребує наявність відповідних дозвільних документів, і суб'єкт господарювання, який має намір експлуатувати, виконувати ці роботи, необхідно до початку виконання цих робіт отримати зазначені дозвола. Так, дійсно, в останній період, ну, напевно, не, не зовсім це пов'язано, в першу чергу, зрозуміло, що це період воєнного часу, але це вимога сьогоднішнього часу, яка дає максимально суб'єкту господарювання упростити порядок отримання зазначеного документа дозвільного характеру. Тобто, не, не витрачаючи, певно, свого часу,
Угу. Ну так, це зручно, це, да, це, це доступно, в принципі.
це зручно, він, подавши через електронний портал, у нас на сьогоднішній день, як на нашому сайті, як на сайті Держпраці, є активна колонка, в якій можна зайти і, відповідно, не виходячи з свого кабінету, оформити документ дозвільного характеру, подати його до територіального органу за місцем реєстрації суб'єкта господарювання, в даному випадку, якщо говорити за наш, наш регіон, це Центрально-Західне міжрегіональне управління. Порядок розгляду достатньо бистрий, і суб'єкт господарювання, якби не витрачаючи свого часу, особистого часу, на, при цьому випадку отримує документ дозвільного характеру буквально на коротший термін. Розгляд їх там в п'ять-десять днів максимальний для розгляду.
Угу.
А така ж сама ситуація на сьогоднішній день дозволяє суб'єкту господарювання подати заяви на отримання дозволу на роботи підвищеної безпеки, оформивши заяву, підписавши її електронним підписом і подавши її з свого робочого місця, свого кабінету, яка надійде буквально за, за лічені, за лічені секунди, дійде до нас, і ми відповідно розглянемо Випадки є, коли дійсно там суб'єкт господарювання десь неправильно оформив, оформив документи або інші, але в цьому випадку, в цьому випадку ми відслідковуємо цю ситуацію, ми даємо право суб'єкту господарювання, оформлюючи цей документ, не виходячи в, якби, з робочого місця, максимально найкоротші терміни поправити цю ситуацію і подати цей документ.
За, за, да, секунди, так. Ну ви ж контролюєте всі ці процеси, так? Угу. Ну все одно вони мають узгодити з вами всі ці документи обов'язково, так?
Так, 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 так.
Ще ставлять нам запитання стосовно фонду виплат на страхування, особливо якщо трапились нещасні випадки, виробничий травматизм. Як сьогодні втручається, скажімо, або контролює, або яку участь бере сьогодні ваше управління в цьому процесі? Там же ж були певні, певні переформатації, наскільки відомо, цю функцію передали пенсійному фонду, але ж це неможливо здійснити без вашої участі, без вашої експертизи.
Так, так. Ну, для того, щоб працівник, який отримав травму на виробництві або яка призвела до втрати працездатності, для того, щоб підтвердити цей факт, необхідно здійснити розслідування цього випадку.
Це якраз ви цим і займаєтесь.
Да, відповідно, порядком, порядком розслідування нещасних випадків передбачено розслідування випадків легких травм, розслідування безпосередньо комісію, яка утворюється підприємством, тобто роботодавцем, відповідна комісія, вона проводить розслідування. Випадки, які підпадають під е, визначення як, спе- як спеціальне розслідування, е, випадки групові, випадки смертельні наслідки, там цілий перелік. Такі, такі випадки розслідуються територіальним органом безпосередньо на місці, тобто нами. І за результатами цього розслідування, якщо будуть оформлені, визнано цей випадок таким, що пов'язаний з виробництвом, складання відповідного акта, акт форми ен один, тоді працівник має всі підстави і права звернутися відповідно до відповідного фонду для виплати відшкодування тих шкоди, пов'язані з лікуванням, пов'язані з реабілітацією, пов'язані, значить, з придбанням ліків та інше. Так, дійсно, до дві тисячі двадцять другого року, практично до завершення цим питанням займався Фонд соціального страхування у Вінницькій області. Ці функції з першого січня передані до Пенсійного фонду.
Угу.
Відповідно, сьогодні Пенсійний фонд займається питаннями нарахування, виплати тих всіх сум відшкодування, які пов'язані з лікуванням та іншими, іншими питаннями щодо реабілітації працівника.
Але результативність все одно залежить від того, як пройде це розслідування, як наскільки якісно, да, спрацює ваша структура.
Так, так. В даному випадку ми контролюємо всі випадки розслідування, які стають, які розслідуються і підприємством, адже підприємство надсилає нам відповідні акти розслідування, ми аналізуємо їх, і в випадку, якщо ці, це розслідування було зроблено невірно, ми робимо відповідні свої коригування, ми робимо відповідні свої зауваження, суб'єктам господарювання перерозслідується, є відповідне звернення від самих працівників, які не погоджуються з причинами настання нещасного випадку або не погоджуються.
Так. Угу. Або як роботодавець, ви сказали, може приховати певні нюанси цієї справи, да.
Да.
Так.
Приховування, да, це наша, наша проблема на сьогоднішній день, вона існувала раніше, але як сьогодні, як я вже сказав, що роботодавець дещо уникає цієї ситуації і в більшості випадків приходить.
Все ж таки в законне поле переходять, да?
Якщо, якщо говорити за кількість випадків, які трапилися на сьогоднішній день, практично за перший місяць, ну, зрозуміло, окремі виробництва сьогодні не працюють, окремі підприємства призупинили свою діяльність, дійсно залучено працівників менше на, на робочих місцях, але кількість нещасних випадків значно знизилася.
А скільки, якщо можна так, за, за січень так приблизно?
Ну, значить, ми маємо, маємо на сьогоднішній день випадк, чотири випадки розслідування з комісією, комісією, яка утворена територіальним органом, тобто нашим міжрегіональним управлінням, і маємо п'ять випадків виробничого травматизму в цілому по області. Ну, з моєї практики я можу якби ствердно сказати, що це мало випадків, да, але слава Богу, ми будемо вважати, що це дійсно цифра, яка е, зни, зни, знижена, значить, але е, ми постійно проводимо, як я вже казав, значить, ці інформаційні заходи і попереджаємо як роботодавців, як працівників щодо приховування цих випадків.
Угу. Слава Богу. Так. Яка відповідає реальності, да. Я знаю, що є національний план, розроблені спільні заходи щодо зниження рівня незадекларованої праці і, скажімо, запобігання профілактики травматизму на дві тисячі двадцять третій рік.
Так.
Це такий комплексний документ, який, да, який об'єднує в собі ось всі ці ваші су-, суто функціональні, суто професійні заходи.
Так, да.
В чому він полягає, якщо можна коротко, і наскільки сьогодні він адаптований під ті умови, про які ми з вами говоримо, в яких ми живемо?
Ну, якраз національний план і дійсно висвітлив, який був опрацьований безпосередньо нашим центральним органом, тобто Держпраці, він якраз е, має дві цілі. Це е, попередження незадекларованої праці і питання е, значить, попередження рівня виробничого травматизму. Відповідно до цих двох цілей були опрацьовані цілий комплекс заходів, які необхідно забезпечити виконання. Це інформаційні заходи, про те, що я казав, надання консультацій, проведення різних заходів на рівні обласному, на районних рівнях, на рівні суб'єктів господарювання, залученням більшої кількості працівників. Питання сьогодні достатньо, достатньо таке важливе, і це переміщення осіб, це торгівля людьми, це питання, це психосоціальна підтримка, це пов'язано достатньо багато питань щодо
Це психосоціальна підтримка, да, обов'язково тут має бути.
Примусової праці.
дискримінації, щодо мобінгу ми вже говорили на попередній, на попередньому нашому ефірі.
Ми вже говорили з вами, так. І примусова праця тут так само, да, обіймає поглумлення.
Примусова праця, да, тут обов'язково. Ми, якраз я взяв з собою, значить, деякі такі буклети, які ми е, практично в центрах зайнятості ми відпрацьовували і на митницях відпрацьовували, е, роздаючи ці буклети нашим е, громадянам, які переміщалися за територію, за кордон переміщалися, які переміщалися в місцях наших, в, місць, в обласному рівні. Ми доводили цю інформацію. Національний план якраз то, що я казав, спрямований, спрямований на попередження це.
Якраз спрямований на попередження і упередження, да.
І в, в тому числі щодо безпеки праці, щодо рівня виробничого травматизму, зниження його рівня, попередження рівня виробничого травматизму та інше.
Володимир Андрійович, я вам дякую. Дякую за роботу, дякую за те, що дійсно ви велику увагу приділяєте саме упередженню, попередженню і профілактиці нещасних випадків, випадків травматизму, травматизму, вибачте, на виробництві, і особливо те, що ви дуже наполегливо і послідовно намагаєтесь роботодавців перевести в законне, чисте, світле, прозоре поле діяльності, і врешті-решт всі маємо розуміти, що це є одним з найважливіших елементів демократії і демократичного правильного влаштування суспільства.
Дуже... Так, так. Так. Ну, я впевнений, що роботодавці дослухаються до цих наших порад і зроблять все, як потрібно.
Да. Дослухаються. Ну, принаймні, ті цифри, які ви сьогодні озвучили, вже потрохи свідчать про те, що цей процес стартував і розпочав свою активну, своє активне втілення.
Так. Ну, я скажу більше того, на сьогоднішній день ми, на превеликий жаль, маємо випадки виявлення фактів неоформлених трудових відносин. Це за матеріалами Державної податкової служби у Вінницькій області. Нами винесено вже фінансові санкції. І хотів би якби звернутися до суб'єктів господарювання з метою уникнути і не потрапити в цю ситуацію, краще працювати і дотримуватися норм чинного законодавства. В цьому випадку вони будуть захищені, будуть захищені їхні люди, буде соціальна, соціальний захист людей, і люди не будуть потрапляти в ситуації, які, про які ми сьогодні говоримо.
Дякую вам.
Дякую.
Я впевнений, що це наша не остання зустріч. Обов'язково зустрінемось і будемо підсумовувати вже наступні заходи, наступні події. З нами був сьогодні Володимир Боковець, це керівник управління інспекційної діяльності Центрально-Західного управління Державної служби з питань праці в Україні. Ми говорили про все, як захистити робітника, як захистити сьогодні інтереси його і яким чином легалізувати, яким чином сьогодні е, профілактувати усі, усі ці відносини, трудові відносини між роботодавцем і робітником, аби дійсно цей процес здійснювався прозоро і обов'язково в законному полі. Дякуємо вам, бережіть себе, слава Україні!
Рефлекторія з Іваном Федоруком.
сто один і вісім еф ем.